Вітаю! З вами Люда Вишневий Цвіт, і сьогодні я хочу привітати вас зі святом. Ні, не з Днем Святого Валентина, який я не дуже сильно люблю і не зовсім розумію, а з Всесвітнім днем дарування книг. Я думаю, що для будь-якого книголюба це просто прекрасне свято, особисто я його завжди чекаю з нетерпінням. І цього року інтернет-магазин Yakaboo вирішив відсвяткувати це свято разом з іншими блогерами, і мені також прийшов від них пакуночок з книгою. Яка книга всередині, я не знаю, і буду разом з вами зараз цей пакуночок відкривати. У мене, як завжди, є мій чарівний ножичок. І починаю я розрізати цей пакетик. Може він... О, він відклеїться сам. Навіть не треба цього ножика. Ні, треба. Так, і всередині у нас, ви бачите, що це? <laughs> Тут листівочки від Yakaboo і мого улюбленого кота Інжира. Якщо ви не знаєте про кота Інжира, я залишу посилання на нього на Фейсбуці. Це такий просто дуже милий, пухнастий, жирненький кіт-книголюб, який от випускає такі цікаві листівочки. І ця листівочка разом з магазином Yakaboo, тут їхній логотип, оця фіолетова коровка. Я не знаю, <laughs> що це за тваринка. За хорошою книжкою зима минає швидше, а на другій пише, що гроші, заплачені за книжки, це не витрати, а інвестиції. Цілком погоджуюся. Далі тут є бланк і книга. Це «По той бік війни» Ірини Жураковської. Про цю книгу я чула, я бачила її в книгарні є, але якось відклала покупку на інший час. Дуже мені приємно за цю книгу. Це вона розповідає про Першу світову війну, наскільки я пам'ятаю. І там якась історія кохання німця і француженки, здається, чи німкені і француза. Якось так. Хоча я не до кінця знаю, про що книга, але думаю, мені буде дуже цікаво її прочитати, тому що останнім часом з'явилося дуже багато літератури саме на тему Першої світової, Другої світової війни, що дуже перекликається з нашим сучасним станом. І про цю книгу чула хороші відгуки, вона така товстенька досить і дуже гарна обкладинка, тому велетенське дякую Yakaboo за цей сюрприз. Ви дійсно підняли мені настрій і зробили справжнє свято. Я вам залишу посилання і на цю книгу, і на цей магазин в інфобоксі, тому ви обов'язково теж переходьте. Тим більше, що сьогодні в магазині Yakaboo діє знижечка 14%, якщо я нічого не плутаю. Але своїх підписників в такий день я теж не могла залишити без подарунку, тому хочу розіграти між вами дві книги. Перша – це Чеслав Мілош, його «Придорожній песик». Чеслав Мілош – це польський нобелівський лауреат. Ця книга є однією з найважливішого в його доробку, і тут зібрані такі його нотатки, філософські роздуми, спогади про все на світі. Вони всі в такому невеликому форматі, доволі короткі, але я думаю, що вам буде теж цікаво познайомитися з цим нобелівським лауреатом. А друга книга вже українського автора – це збірка віршів Павла Тичини, і вона цікава з двох причин. По-перше, Вона двомовна, тут вірші українською та англійською мовою. А також це така унікальна книга, яка була нам подарована в музеї Тичини на їхньому тичинівському поетичному марафоні. Тут є дата, коли він відбувався в 13-му році, а також номер цієї книги. Тобто це були такі унікальні книги, які дарували тільки на цьому марафоні. Так сталося, що у нас їх виявилося декілька, і одну з них я хочу подарувати для вас. Для того, щоб виграти ці книги, потрібно, звісно, бути підписаним на мій канал, зробити репост цього відео в будь-яку з своїх соцмереж і залишити посилання на цей репост в коментарях до цього відео. А десь приблизно через тиждень я між всіма тими, хто зробив ці всі прості, виконав ці прості правила, розіграю ці книжечки і надіюся, що вони вам сподобаються. Ще раз дякую магазину Yakaboo за цей прекрасний сюрприз, за цю чудову книгу. Я вже її розкрила, вона дуже красиво оформлена, тому що це видавництво книги 21, у них завжди дуже красиві книги. Тут і всередині є такі невеличкі ілюстрації, тому дуже-дуже дякую. Також дякую за ці прекрасні листівки з котом Інжиром. Дуже давно хотіла таких листівок з цим котярою, все не могла дійти до книгарень, в яких вони продаються. А вам всім бажаю гарного тижня. Бажаю, щоб сьогодні вам надарували просто велетенську гору прекрасних, чудових, цікавезних книжок. До нових зустрічей! Бувайте!